МЕЦОРА, глава п'ятнадцята. Господь сказав Моше і Агарону: передайте синам Ісраеля, якщо у кого-небудь будуть гнійні виділення з члена, це витікання нечисте. Нечистота через витікання така, чи виділяє плоть людини гній, чи її плоть закупорилася через гній, це нечистота. Будь-яка постіль, на яку ліг той, хто має витікання, нечиста, і всяка річ, на яку він сів, нечиста. Той, хто доторкнеться до його ліжка, повинен буде випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Той, хто сяде на річ, на якій сидів той, хто має витікання, повинен буде випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Той, хто доторкнеться до тіла того, хто має витікання, муситиме випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Якщо той, хто має виділення, плюне на чистого, той повинен буде випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Те, на чому той, хто має витікання, сидів верхи, нечисто.
Якщо якась річ була під ним, то всякий, хто до неї доторкнеться, залишиться нечистим до вечора. А той, хто підніме цю річ, муситиме випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Якщо той, хто має витікання, доторкнеться до будь-кого, не омивши рук водою, той муситиме випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Глиняну посудину, до якої доторкнеться той, хто має витікання, слід розбити, а всяку дерев'яну посудину, до якої він доторкнеться, слід помити водою. Коли витікання у людини припиниться, нехай вона відлічить сім днів після свого очищення, випере свій одяг, обмиє своє тіло в проточній воді і буде чистий. На восьмий день нехай візьме двох горлиць або двох молодих голубів, постане перед Гавая біля входу в шатер зустрічі та передасть їх священнику. Так священник спокутує людину перед Гавая від витікання. Той, у кого трапиться сім'я виверження, нехай омиє все своє тіло водою і залишиться нечистим до вечора. Усяка тканина або шкіряна річ, на яку потрапило насіння, має бути омита водою і залишиться нечистою до вечора.
Якщо чоловік ляже з жінкою і виллє сім'я, нехай обидва омиються у воді і залишаться нечистими до вечора. Якщо у жінки буде виділення, якщо кров почне текти з її статевих органів, то нехай вона перебуває у відстороненні сім днів. Кожен, хто доторкнеться до неї, буде нечистий до вечора. Усе, на що вона ляже в дні відсторонення, стане нечистим. Усе, на що вона сяде, стане нечистим. Кожен, хто доторкнеться до її ліжка, повинен буде випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Той, хто доторкнеться до будь-якої речі, на якій вона сиділа, повинен буде випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Якщо ж людина ляже на ліжко або на річ, на якій вона сиділа, той, хто доторкнеться до цього, буде нечистий до вечора. Якщо ж з нею ляже чоловік, то її відсторонення буде на ньому. Він буде нечистим сім днів, і всяка постіль, на яку він ляже, стане нечистою. Якщо кровотеча у жінки триває багато днів, не під час її відсторонення, або якщо кровотеча триває після її відсторонення, то в усі дні цієї кровотечі вона буде нечиста, як у дні її відсторонення.
Будь-яка постіль, на яку вона ляже під час цієї кровотечі, буде розглядатися як постіль під час її відсторонення. Будь-яка річ, на яку вона сяде, буде нечистою, подібно до нечистоти під час її відсторонення. Кожен, хто доторкнеться до цього, стане нечистим. Він повинен буде випрати свій одяг і омитися водою, і залишиться нечистим до вечора. Коли ж кровотеча у жінки припиниться, вона повинна буде відрахувати сім днів, і після цього буде чиста. На восьмий день нехай вона візьме двох горлиць або двох молодих голубів і принесе їх священнику до входу в шатер зустрічі. Нехай священник заріже одного птаха як жертву за гріх, а іншого як жертву тілопалення. Так священник спокутує жінку перед Гавая від нечистої кровотечі. Визволяйте синів Ісраеля від нечистоти, інакше вони помруть у нечистоті, бо осквернять моє святилище, що знаходиться серед них. Таке вчення про того, хто має гнійні виділення, про того, у кого трапиться сім'я виверження, від якого людина стає нечистою, про жінку, що має кровотечу під час її відсторонення, про того, хто має гнійні виділення, чи то чоловік, чи то жінка, і про того чоловіка, який ляже з нечистою жінкою.